Доброго дня, шановні мої фермера, одноосібники, аграрії. Зараз знаходимося в місті Богуславського району, Обуховський він зараз район, на виставці. Хочу вам трохи показати такі, таку техніку. Ось Амазон, дивіться, який рублячий каток з раблинами. Тут метрів дванадцять ширина захвата. Ось така красавиця. Лемкен, Джон Дір, ось, розкидач мінеральних добрив. Ну і Юто і так далі. Great Plains, Дасхар. Хочу вам зараз показати дойці. Ох ти, триста сороковий, самий більший. Дивіться, яка машина. Можемо таки вам доставити в ваше господарство, кого буде інтересувати. Це Deutz-Fahr сімдесят два нуль шість С п'ятої серії Extra Power комбайн. Ну, а це агрегат такий, ух, з навіскою дві з половиною тони. У нього тільки передок. Машина. Це сівалочка дискова, зернова з колтерами. Тут теж зернова сівалочка Б Д сімдесят чотири десять з прикаточкою. Ну, це сто двадцять п'ятий. сто двадцять п'ятий. Все теж як у нас стоїть. Ну, сюди можна, бачите, розкидач мінеральних добрив поставити. Що завгодно. Хлопці, кого буде цікавити такий трактор, набирайте. Це шостої серії сто вісімдесят профі. І триста сороковий.